Питання виборчої реформи обговорювали чернігівські експерти разом з народним депутатом України Олександром Черненком у дискусійному клубі «Чиста політика». За його словами, закон про вибори нардепів згідно з коаліційної угоди має бути прийнятий не пізніше першого кварталу 2015 року. У ньому йдеться про відмову від мажоритарної системи на парламентських виборах і запровадження системи відкритих списків. Стосовно місцевих виборів, то дискусії в Раді на цю тему продовжуються. Одні хочуть їх провести достроково, вже у травні, інші – дочекатися визначених Конституцією строків – до листопаду. Таку позицію підтримує і Черненко. Каже, дострокові вибори вигідні найрейтинговішим нині політсилам.
Вони розуміють, що там подальше рішення цього парламенту неминуче, і ми всі це розуміємо, будуть позначатись на рейтингу всіх політичних сил, які там присутні, тому що дуже багато непопулярних рішень треба буде приймати, і тому от є ідея чим швидше провести ці вибори.
До зміни Конституції голосувати за проведення дострокових місцевих виборів Олександр Черненко вважає недоцільним. В коаліційній угоді мова про це не йде, натомість говориться про скорочення кількості депутатів місцевих рад. Відсоток поки не визначений, однак називають цифру від 30 до 60%.
Так, їх скорочувати треба, але не так радикально, як пропонував той же Садовий, і це вже знайшло відображення в законопроекті Ганни Гопко, яка вже його подала і зареєструвала, втричі, тобто на 60% загальну кількість депутатів місцевих рад скоротити. Я думаю, це багато скоротити, тому що, ну, все-таки депутат місцевої ради має мати якесь представництво.
Олександр Черненко виступає ініціатором запровадження на місцевих виборах змін по мажоритарці. Зокрема, пропонує, аби перемогу на окрузі здобував не один депутат, а три – ті, що наберуть найбільшу кількість голосів.